Привіт, друзі! Я Надя і вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Думала, точно сьогодні пропускаємо один день відео. Думаю, ну сьогодні точно я не сніму і не буду. Ходила гулять, не взяла з собою селфі-палку. Принципіально, сьогодні в мене буде вихідний. Як ви думаєте, получилось? Нет, конечно. Нічого не получилось. Я думаю, я ж должна поділитися і розказати вам, як проходить мій сьогоднішній день. Я знаю, дівчатки, багато хто любить, коли ми з сім'єю тут готовимо, з Вовиком інтересніше. Ну, не хочу його насилувати, дуже він заморюється на роботі. Так що немає йому здоров'я і сил, і духу. І я розумію, у мене часто таке буває, як, наприклад, сьогодні. От сьогодні я б могла согласитися, якщо б ви мені написали, що у тебе сидяча робота, сидячий образ життя, що ти сидиш, не двигаєшся. Так оце сьогодні про мене. Купила вчора печонку, і та печонка лежить собі в холодильнику, не доведена до ума. І я находилася, не знаю, з чого почати, а сама лягла і думаю, що печінка, то я б могла задрімати, мені хочеться задрімати після обіду. <laughs> Такий обід пройшов хороший. Думаю, печінка то в холодильнику, Надько, ти ще ж до вечора зараз роздрьомаєшся, посходяться, і ти не захочеш. Я люблю, коли всі вдома, щоб вони працювали, а я наблюдала, тільки командувала. А ось коли нікого нема, тоді кручуся. І думаю, вставай, ради Бога, вставай та йди, доводь печінку до ума. Купила вчора печонки кілограм, курина обична. Я показувала вам, <clears throat> хто дивиться постійно. І хочу зробити. Зараз цибулі, моркви, капну трошечки олії, і хай оце пережариться, тоді вкину туди печонку, воно все потушиться. А і оставлю. Чесничку добавлю, трошки сметанки капну і оставлю. Захочуть їсти просто печонку, і прошу bardzo. Зварим каші чи зварим пюрешки, їжте печонку. Захочуть паштетом, прошу bardzo. <laughs> Беріть блендер, блендер, та й буде вам паштет. Як буде вже готова, як хочете, так і робіть. Головне, щоб вона не лежала в холодильнику в пакетику. І думаю, ну, единственное, если що, то я сидячи зараз усе поріжу. <laughs> Дівчатки, чистила біля мойки, бо по-другому ж не почистиш морковку. Я не знаю, як її можна сидячи чистити. А біля мойки ото вкинула в мойку, помила, сточила, стекла. І оце на ногах. А тепер думаю, я почистю цибульку, морковочку і буду вже сидіти сидячи.
Ой, господи, господи, розказати вам, як день мій пройшов, да, сьогодні? Ну, для чого ж я камеру включила, щоб розказати, як пройшов мій сьогоднішній день. Таке ощущение, девочки, за оці пару днів, що я тут така звізда, я тут прям гори звертаю, не їм, хожу, ну прям звізда-звіздюля. І думаю сама собі, коли це тобі, звіздюля, треба було це начать? Коли це, звіздюля, тобі треба було <laughs> цим зайнятися? Така, девочки, якщо б даже кілограм з мене спав за ці дні, так що таке кілограм? Тут треба 30 скинуть. Я ні, що треба починати худати. <laughs> А я думаю, ай, нема весов, я б уже стрибнула, бо я ж така, тут така звізда, так же ж займаюся. Чим займаюся, дівчатки? Учора, правда, похвалю себе, 11,5 тисяч шагів пройшла. 11,5 тисяч пройшла. Ну це ж треба розуміти, що це ж сиділа скільки год. Скільки год сиділа на п'ятій точці, а тепер хочу, щоб прямо це нагрузку й піти. Ні, треба йти медленно, но уверенно. А мені хочеться, якщо один день пройшла 8, хочеться на другий день 9, 10. Ну, ті дні було менше, а це пройшла вчора 11 з половиною і без таблеток, дівчатки. Тож мені, а вчора боліло все, ну видержала. Ну я ж не п'ю їх просто, коли мені захочеться, а коли вже не втерпеш. Так я видержала. Пише мені Google той, що є у мене потери, бо є дефіцит калорій, так що нормально. Все хорошо. І сьогодні ж встала, поснідала. Я зняла снідання, добавлю вам. Зробила отакий сніданочок я буду сьогодні снідати. Один огурчик, 100 грам творога, сметани ложечка чайна, лаваша 30 грам армянського тоненького і два варених яйця. 375-380 кілокалорій. І чашечку кави без цукру після їди. Так що, хто буде снідати разом зі мною, хай все нам буде на здоров'я і тільки на здоров'я. І зустрінемось з вами трошки пізніше. От такий творожний, не треба із сахарем. Таке добре, таке добре. 30 грам чи скільки там, 30 грам лаваша і два варених яйця. Наїлася. Пішла з дому. Пішла шукати клубнику. Мені ходить, мені саме головне, щоб у мене був маршрут. І спуститися з этажа, і потім піднятися на этаж. Там по землі, по рівній я вже піду. Худо, бідно, від лавки до лавки, ну піду.
Маршрут є, треба сходити, розібратися, де дешевша клубника. Розібралася. Клубника сама по собі подорожала, бо погода помінялася, так що 27 дешевше не знайшла. Вернулася сьогодні й до хлопців. Значить, пішла на ринок, покажу вам трошки ринку.
Вибрались сьогодні на риночок. Яка красота. Ми ходили по овочі, а їх, оказується, ще немає. Мені тапочки такі понравились, прям дивіться, перепльотики шикарні. Це домашні, мабуть. В хаті ходить. Ну і не знаю я тепер. Кругом клубника 28, у хлопців я брала 24. Ну я за 24 у хлопців вже і не піду, мабуть, сьогодні ходить, хоча кілометраж надо, а вдруг у них не буде. Возьмемо уже тут по 28, зараз вернемося. І будемо брати по 28 вже. Риночок є. Ну, бачите, який риночок. Не той, що нам треба. Нам треба базар, а не ринок. Такий, щоб м'ясо стояло, холодильники з м'ясом, із салом, із молочкою домашньою. А тут цукерки, таке все, сири в основному. І така продукція. Я сюди дуже рідко ходжу, прям таки дуже-дуже рідко. Що тут брати? Не знаю. Кожі, звісно, багато, дорогого цього заграничного багато, ну а смисл від нього не знаю я. Футболи, спорти. Може, і красиво. Може, для якихось нужд воно і надо. Ну, я вважаю, що. О, ні. Костюмчики бачу красиві. Женські. Ну, мені не хочеться навіть підходити, мені все время кажеться, що нема мого розміру. Так що одіватися будемо літню одежу аж місяця через два, як уже будемо хоч на 2-3 розміри менше. А зараз, звісно, все для изящных. Хоча жилетка вона висить, мабуть, була б і на мене, така широченька. Такі справи.
Шляпи які шикарні. Гляньте, ковбойські. Ух.
Ej, Szymek, ja robię zdjęcie tego. Ej, tak zrobimy zdjęcie.
Аж хочеться подивитися, скільки ж така шапка стоїть. На ній нема ценника. Нема ценника. Зимні вже скоро познімають і навішають все літнє. Тут дерево разнообразніше. Я не знаю, чи купляють люди, чи ні таке. Мало я сюди хожу. Мало. Все. Зараз до мостика підійдемо, подивимося, що там робиться з водою. І що там робиться з водою, і підемо додому. Це дорога на Губаловку. Губаловка. Тут продаються білети і тут їде фунікульор. Фунікульор, да? Водичка сьогодні тиха-тиха, бачите, як тихенько йде. Другий раз так, вроді і вітер є, так на вулиці холодно і вітер, а вода тихенько. Успокоїтельна водичка така. Ой, все, йдемо додому. Не додому, а йдемо купляти, шукати клубнику.
Цей. Потім привела Богдана. Богданчик же ж на 3 дня діти здають старші екзамени, а малі не ходять у школу. І це мені велика проблема, бо він же ж не хоче ходити стільки, як я, та й дитині воно не треба 10 тисяч шагів за день пройти. Ну і дома ж його не бросиш. Так ми з ним пройшли 2,5 тисячі шагів, і я його відправила до мами. Купили кіло клубники там в стороні ринка. Він пішов до мами, а я пішла далі. Сходила в овочний магазин до хлопців. Зробила вывод, що з усіх овочних оцих лавок самий дешевший це у хлопців. От самий дешевший, і свіже, і вкусне, і хороше, але у них більше всього по ціні доступно. І все було б нічого, все було б хорошо, навірно. Я находила сьогодні вже, дівчатки, 8 чи 9 тисяч шагів. Не знаю точно. Забуваю, ось така голова. 8-9, 9, навірно, вже находила сьогодні. І на велосипеді в парку покаталася на оці металічні, що крутить велосипед. Зайшла в парк і покрутила і велосипед. Ну, позвонив же мені Вовик. Я Богдана пристроїла і думаю, буду собі потихеньку наматувати, щоб не підніматися додому і вечором ще раз не виходить.
І тільки сіла велосипед крутить, Вовик дзвоне. Ти де? Та я в парку велосипед кручу. А я вже під'їхав додому, йду на обід. Дівочки, кажу, зайди в Гаму, купи творога і купи йогурта цього, не, щоб не сметана, ви мені там писали, а йогурт. Ну і правда. Дівочки, він поки в Гамі скупився. Як летіла я додому, і оце мені дало усталость і болі все. Тому що я вже находилася, у мене вже болять ножки після вчорашнього ось нагрузка, сьогодні нагрузка. І вже б мені було додому дойти спокійно, не спеша, від лавочки до лавочки. І ще б додавалися кілометри, трошки було б, і ще б я трошки на вулиці. Так ні же, він сказав, що він вдома, і я як полетіла, я за 5 минут долетіла до того дому і вилетіла на этаж і впала як тряпочка. Ноги гудуть, вони їдять усі, Ліда прийшла, Валік вернувся, де там ходили всі по ділам, поприбігали всі обідать, а я лягла на дивані, а четвертий ні живой, ні мертвий. Це про мене. Лежу, думаю, я, напевно, не піднімуся їсти. А їсти ще й не було нічого. Для мене не було. Для них було борщик розігріли, поїли, Валік їв борщ, Вовик взагалі їв таке все доїдав. То тушонки було трохи, то творога трохи. Ну, в общем, каже, я не буду об'їдатися, буду їсти, щоб мені було працювати хорошо. Ліда прийшла, борщ їла. Ой, а я лежу, думаю, що ж я буду їсти. Тоді вже всі поїли, успокоїлися, і Лідочка мені наготовила. Опять кажу, зроби мені творога. Тільки зроби творожка. В общем, обід був такий: два варених яйця і сир, типа здоров'я, тут такі сири є. От у ньому 188 у 100 грамах. Я 110 грам з'їла. Він такий трошки як солонкуватий. З'їла то кусочок сиру, два варених яйця і огірок. І творогу 65 грам Ліда всипала, щоб солодке зробити. Укинула 65 грам творога, 2 ложки йогурта і дві клубники, чи три, по-моєму, клубнички я туди порізала і зробила така мамалигу таку. І, коротше, я наїлася і ото прилягла, халат наділа, бо в хаті холодно, як виходила, відкрила вікно на провітрювання. Прийшла, заходить то мені хорошо, замореній, а потім прохладно. І я вікно закрила, халат накинула, прилягла і вже ось-ось засну. Думаю, ні, дурне діло. Надо вставати і щось топати, щось робити, робити же з тою печінкою. Так я її вже помила, перечистила, лежить воно в тарілочці на плитки. І оце з вами побалакала, зараз піду жарить, не буду гудіть вам показувати. Може, вже як приготовлю, тоді вам покажу. І поріжу зараз отой укроп, дівчатки, третій день лежить укроп не порізаний і не заморожений. Понімаєте, яка я хазяйка?
Капець, дівчатки, дивлюся блогершу одну, не знаю, і не скажу вам, хто вона, бо я її не дивлюся давно, і вчора мені попалася дівчинка із Донецька. Вона тільки завела канал, у неї зовсім мало підписників. Ну, щось мені із-за цих дієт, навірно, висвітилося. Здорова, здорова, їй 44 года, і вона здорова, молода. Видно, що вона молода, не така, як я. А, ну, прям таки вона накачана. Оце все, оце все, оце руки такі, як покаже руки. О, як я думаю, боже, дівчатки, я не суджу, а думаю, як тобі треба ходити іти зо мною? Яка ти молода, як тобі ще набагато должно бути легше, яка я була дура в своє время. Ну, чого я себе допустила, щоб оце до такого состояння? Дівчата, хто молоді, не в нашому вже возрасті, бо в нас уже гормональна система, в нас все міняється, нам важко. І то ми ума набираємося. Я скільки дивлюсь у парку людей з палками, з усім ходять. Всі хочуть жити, всі хочуть трошки наладити те, що вже запущено годами. Я й Ліді своїй розказую, і прям на молодих дивлюся, думаю, дівчата, у вас ще нічого не болить, ви запускаєте себе тільки із-за того, що ви молоді, і вам воно незаметно. Я теж всю жизнь була в весові, і мені було незаметно, мені було з ним не важко, поки не почали кості боліти. Мені з ним не важко було, мені просто як гульня, так треба виглядіти, а ти не можеш одіти те, що хочеш. А так все нормально, все замечательно. Я в 43 года переїхала в Дніпровку, купили хату, я ще не чувствувала на собі, вес у мене був, даже, я вам казала, 147 кілограм, і то я не чувствувала такої усталості і болі, як зараз. Так що оце дивлюсь оцю молоду дівчину, жіночку, 44, і вона, в неї депресія, в неї вбили чоловіка. Вона оце все переживає, вона живе сама з Донецька, жилья нема, переїхала, десь там в Черкасах, там жилье дорого і некачественне, це все депресняки, це все. Ну, вона набила наколки на руках, вона собі робить рісниці, робить ногті, є на це сила, думаю, все оце треба на все оце поставити хрест на оці витівки, а йти на вулицю і двигатися. А з желудком нема діла, каже, не можу остановитися, їм заїдаю. Ну, хоч признає, що вона їсть, а то ж є таких багато, що ви мені не вірите, у мене болить одна там з болот. З болот дивлюся, таких, як я. Так вона каже, ви мені не вірите, у мене болить, а ви не вірите. Сидить собі, принеси, подай, іди не мішай. І оце всім хочеться кричать, кричать. Виходимо, йдемо, виходимо, йдемо, бо нічого до добра не доводить. Оце. Я борюся не перший день, просто що за зиму насиділа 6 кілограм. 6 кіло... За 6 місяців, да? Скільки кілограм, дівчатки? У мене було 25, а зараз 35 кілограм за 6 місяців. Це я насиділа, я знаю 100% наїла і насиділа. Я не можу ні на що грішити, ні на кого, тому що це мій ротик, який любить конфетки, сладеньке і хлібушек, і все.
І лень матушка, наїлася й на бокову. Щас понімаю, що нельзя лежать, хоча так болять ноги, ще таблетку не пила, ну чувствую я ось-ось на зриві, що я щас піду її вип'ю. Може, поки пожарю цибульку і морковочку і вкину печінку, а потім прикручу на медленный і ляжу. І якщо ляжу, то може ще не буду пити таблетку. А може і вип'ю, бо мені ще треба сьогодні раз випити. Так що я над собою борюсь давно, була зима, було мені не особо походиш із таким весом, і я запустилася. І так дивлюсь на молодих, Ліді свої розказую, топайте, ходіть, у неї сидяча робота, сидить і сидить. Я й не їм багато, не їси, ти розумієш, що портиться все, організм не оці стреси, ходить не треба тільки ходить і все. Так ми вчора з нею ходили, сьогодні каже, ви тут не нахожуйтесь дуже, бо ще зо мною прийдеться ходити все одно. Ой, дівчатки, розказую, розказую. Я не знаю, воно вам надо чи не надо, ну мені точно надо зняти відео. Багато коментарів, дуже багато коментарів було. Я така рада. Спасибо вам, скільки в мене людей добрих, хороших на каналі, які просто чистосердечно мені желають і советують, і підказують. Писали ви там за овсянку. Я її не дуже люблю, не дуже вона мені зайде, ну коли-не-коли для разнообразия грамочку одну, я думаю, вона не помішає. Як коли вже не знатиму, що готовить, то той овсяноблін приготовлю, буду по чуть-чуть. От не знаю, що їсти. Сьогодні я кажу таке сири, а на вечір буде паштет печоночний. А з чим його цей начинять, намазати, я не знаю, може, хлібці треба купити. Не знаю, треба на щось цей паштетик. <coughs> Так що підказували, всім дякую, всім дякую за коментарі і надіюся, що ви будете і далі писати, і далі будете мене підтримувати. Як надоїсть, пишіть, не розказую вже, бо я дивлюсь одну з болот. Це вже третя дівчинка. Ні, одна наша з Донецька і дві оце з болот. Ну, опять же, дивлюсь усіх, у кого проблеми з весом, щоб і мені щось робити. Так вона почала ходити, ото я вам вчора казала, 165 кілограм. Вона їх не показувала, ну каже, що 165 і зараз скидає, оце вона на підсчуті калорій. Я її так з удовольствием дивилася, навіть поки вона була товста, там як їй було важко, я це все дивилась. А сейчас оце одно і те же починає розказувати, умничать, та я, та я, та я така грамотна, та я така умна, та я те делаю, худею. І мені спротивилось, я не стала її дивитися. Бачу, рекомендації йдуть, а я не можу дивитися. Так що комусь надоїсть і моє оце розкази, не буду багато розказувати. Хочу пару днів не знімати, треба ж мені буде зробити перев'язку і показатися. Якщо ви мене будете бачити кожен день, то ви ж мене не угадаєте, не знаєте, чи є змінення, чи немає змінень.
Ну, не виходить не знімати, бо я вже прив'язана, мені вже нравится. Може, Вовик мене підміне. У п'ятницю їдемо, дівчатки. Їдемо у п'ятницю Вовику подавати на карту побиту. Дуже довго очередь. Я не знаю, чи в январі, чи коли. Та який январь? Наверно, в ноябрі, чи колись ще в тому году подали заявку на карту побиту, щоб тільки подати документи. Оце, наверно, півгода ждали чи скільки. А тепер подамо в маю, а коли ще, наверно, півгода ждать, поки, ой, поки видадуть. Так що в п'ятничку вихідний день у Ліди і Вовика, усі їдемо в Новий Сонч подавати на карту побиту. Ось так. Все, дівчатки, я думаю, я ж вам дуже багато наболтала, не буду вас грузити і надоїдати, буду жарити печіночку, буду все робити, а з вами буду прощатися. Не покажу вам. Покажу вам, якщо печінку, то вже на завтрашній день. Сьогодні добавлю вам сніданочок, що я снідала, по-моєму, є снято. Є трошки, як ми з Богданом виходили, покажу, на риночок заходили. І будемо з вами закруглятися. Пожелаю вам всім, як завжди, саме головне миру і здоров'ячка. А все остальне, як Господь дасть. Все буде хорошо, це однозначно. Якби був мир і було здоров'я, це те, за що треба молитися і просити у Бога. А все остальне в нас є, він нам уже дав при нашому рожденні. Все, друзі мої, всього вам найкращого, здоров'ячка, здоров'ячка і ще раз здоров'ячка. І зустрінемось з вами, я думаю, уже завтра. До відзення. <laughs> До відзення, да? Сьогодні ще секундочку. Сьогодні йдемо з Богданом, а я кажу, давай сядемо на лавочку. О, Богданчик, а ну давай скажи мені на польському, як це буде? Давай сядемо на лавочку. О, а він каже, я не знаю. Ну, коротше, сіли ми на лавочку, знайшли ми переводчику, все. Кажу, давай будемо йти до ринка і назад і будемо все время учити, щоб бабушка запомнила хоча б отак по одному реченню. Я не представляю, як можна вимовити оце речення обичне «ідем сядем на лавочку». Він з мене сміявся, це просто не передать словами. І люди оглядалися, йшли, я розказувала. Idziemy siąść, siąść. <laughs> Блін, оце именно сісти, siąść, чи що там зробити, я не можу його. На ławkę, ławkę можу розказати. Ławkę це ви така, ви ławkę, коли прийдемо додому, ти мені напишеш. Прийшла Ліда на обід, ми почали писати. Це Ліда мені. І все одно, бачите, якби читала, то ще б прочитала. А в пам'яті вже siąść чи Сень. <laughs> Сенч. <laughs> Ай, капець. Так що, хто знає польську, посмійтеся з мене, а хто не знає, не смійтеся, бо це капець. Просто невозможно вимовити і все. Якщо комусь інтересно, получиться у вас чи ні, заведіть собі в переводчику «іду сісти на лавку» і попробуйте повторити. <laughs> Все, друзі, на цій позитивній добрій ноті будемо з вами точно прощатися і до зустрічі, до завтра. Всього вам самого найкращого.